Хтось у чорній хустці з думками про сина героя, хтось із дітками за руку, а хтось у вишиванці з молитвою за Україну у душі. Всі ці люди сьогодні йдуть до храмів, аби вклонитися плащаниці та вшанувати смерть Ісуса. Зараз ми перебуваємо біля найвідомішої церкви міста Львова, гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Зазвичай тут збирається найбільша кількість вірян, і сьогоднішній день не виключення. На площі Ангарів від ранку формується черга з охочих е, приклонитися до плащаниці. І, звісно, через попередження про можливі атаки росіян напередодні Великодня у місті враховані всі заходи безпеки. Перед храмами та по центру міста патрулюють поліцейські.
Оскільки храм – це є публічне місце, то так само священники і церква закликає дотримуватися всіх заходів безпеки, які потрібні. Ну, переважно люди є повідомлені про укриття, які є поруч, до яких можна швидко дістатися. Ну, в храмі ми, звичайно, маємо таку чергу. Я думаю, що видно, як люди приступають поступово по одному. Фактично так воно для людей є цілком таким спокійним місцем, де можна нормально, якби, не переживати, що вони будуть якось заблоковані. Також маємо запасні евакуаційні виходи, щоб люди могли спокійно з храму завжди вийти.
А ми йдемо далі дізнаватись, яка ситуація у інших храмах міста. Наступна наша зупинка – це ще один храм у центрі міста, церква Святого Андрія. Бачимо, що людей тут не менше. Від ранку формується черга з охочих приклонитися до плащаниці. Люди чемно стоять у черзі, чекаючи своєї можливості, а поки чекають біля храму, хтось молиться, хтось вітає один одного вже з прийдешнім Великоднем. Навіть попри повідомлення про загрозу ракетних ударів росіян та диверсій, люди все одно йдуть до храму, бо кажуть, що саме так відчувають атмосферу свята. Для них це важливо і для них важливо отримати в цей день Божу благодать. Що для вас означає преклоніння до плащаниці?
Ну, для мене, ну, я завжди кожного року ходжу до плащаниці, ну, для мене це свято дуже є важливе, тобто воно показує якісь традиції українського народу, і в нас в сім'ї, ну, зокрема, ми святкуємо і дуже поважаємо це свято, і завжди ходимо і до плащаниці. Я просто тут з банку відбігла, тут працюю недалеко. І, ну, не знаю, це дуже світле свято, тобто, яке показує надію на майбутнє.
Це зустріч з Ісусом Христом, поклонитися, побачити, ще раз в голові переосмислити всі його страсті і все те, що Він зробив для цілого людства, для того, щоб ми могли Всі свої гріхи, всі свої прогрішення, все, що ми могли у сповіді, якраз у прийнятті Пресвятої Євхаристії, ми могли це все відмолити. І ще раз помолитися, попросити всіх тих благ для нашої України, для Зе Се У.
То для мене дуже важливо, то все моє життя.
А от е, дуже багато було повідомлень про загрозу ракетних ударів, але люди все одно йдуть до церкви.
Звичайно. Звичайно, я, ну, я, я за те не, ну, я не думаю за це. Я думаю, що треба прийти сюди.
Обов'язково треба прийти, щоб Бог дав благословення на цілий рік, щоб здоров'я було, щаслива доля, мир, спокій Україні. За все молимося.
От е, лунали попередження про можливі загрози ракетних атак, диверсії росіян, однак люди все одно йдуть до церкви. Чи ви б чули про ці повідомлення та от чи не боялися сьогодні йти?
Я не боялася, все під Божим, на все Господнє, так, на, на, на все Боже благословення, і що має бути, то буде. Якщо щось має статися, то думаю, що від того не втечеш.
Ну і на завершення ми навідалися до собору Святого Юра. Тут теж чимало вірян. Черга не така велика, як у храмах центральної частини Львова, але все ж вона є. І хочу зазначити, що ближче до вечора людей стає дедалі більше. У соборі Святого Юра, як і в інших храмах, плащаниця сьогодні прикрашена різноманітними квітами. Це лілії, троянди, хризантеми, зазвичай білого чи червоного кольорів та лампадками. Звісно, у кожному храмі сьогодні увага приділена і вшануванню наших воїнів. Стоять дошки з портретами загиблих, люди залишають пожертви для воїнів. Також священнослужителі сьогодні закликають вірян доєднуватись до допомоги Збройним силам та донатити на армію. Додам, вже завтра у храмах Львова відбудуться пасхальні богослужіння. Львів'яни матимуть можливість освятити свої великодні кошики з дванадцятої до двадцять другої години. Час варіюється в залежності від обраної вами церкви. Також додам, що традиційного обливаного понеділка цьогоріч у Львові не буде. Місцева влада не організовує жодних заходів у цей день через загрозу ракетних ударів росіян.